У Чернігові продовжується підготовка до роботи літніх пришкільних таборів. 20 квітня в ході засідання виконкому погодили перерозподіл коштів для забезпечення дітей харчуванням на час їх функціонування.
Пропонується внести зміни по управлінню освіти за рахунок економії по комунальним послугам та харчуванню, перерозподіл і спрямувати додаткові кошти в сумі 8 мільйонів гривень на забезпечення харчування у пришкільних таборах і по 2 мільйони гривень на забезпечення вогнегасної обробки поверхню будівель та ремонту дахів по дитячим садочкам і по школам.
Нагадаємо, попередні 2 роки функціонування літніх пришкільних таборів у Чернігові було неможливим. Спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і події повномасштабного вторгнення РФ. Минулого року FCA влаштували позашкільні активності під час канікул. Цього року, зважаючи на запити і потребу, місто організовує пришкільні табори. 11 квітня під час загальноміської наради у муніципалітеті йшлося, що при плануванні річного бюджету кошти на харчування у дитячих таборах не були враховані. Тож виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако дав доручення доопрацювати це питання та знайти можливості.
Діти пережили, переживають досі дуже велику психологічну травму і додаткові ці активності, особливо тим, хто або постраждали рідні, або батьки зараз служать, ну, батько переважно, да, це, я думаю, додаткова мотивація і можливість психологічної, в тому числі реабілітації. Тому в цьому році, я думаю, надзвичайно важливо провести цю зміну. Будемо шукати можливості.
Вже 20 квітня виконавчий комітет міської ради погодив виділення близько 8 мільйонів гривень на організацію дитячого харчування при літніх шкільних таборах. Орієнтовно в управлінні освіти розраховують на 6 тисяч дітей.